В ефірі останні спортивні новини, студії Олег Ендриксон. Мої вітання. У клубі спортивно-бойових єдиноборств «Спортмайстер» пройшла зустріч із майстром спорту міжнародного класу з боксу Віктором Зинов'євим. Репортаж дивіться за мить. Вже понад чверть століття Віктор Зинов'єв не уявляє свого життя без спорту. За цей час з талановитого юнака він перетворився на маститого боксера і сягнув чималих висот у своїй справі. За його плечима чимало звитяг.
Победитель чемпионата Европы среди юниоров, участник чемпионата мира. Ну, был победитель, призер, э, победи- победитель и призер разных турниров. В Индии, в Италии, в Венгрии, в Румынии, в Польше.
І хоча зараз Віктор Зинов'єв відійшов від великого боксу, улюбленого заняття не полишає. Регулярно тренується, боксує в парах з діючими боксерами, а ще з радістю ділиться багатим досвідом із молоддю. От і зараз залюбки погодився на запрошення тренерів клубу спортивно-бойових єдиноборств «Спортмайстер» і завітав на тренування. Вони кажуть, такі заходи тут регулярні, адже з відомими бійцями їхні вихованці можуть відпрацювати багато моментів і побачити, якого рівня можуть досягти при належній самовіддачі.
Он с удовольствием делится своим опытом, своими знаниями, своими наработками с ребятами. Ребятам всегда интересно, когда проходят э, мероприятия э, с разными мастерами боя нашего города. Тем более, что э, школа бокса на сегодняшний день – это лучшая школа боя в перчатках. У кого же нам учиться технике э, рук, как не у боксеров?
Пліч-опліч із титулованим земляком тренувалися тридцять молодих спортсменів.
Я неоднократно э, занимала призовые места на соревнованиях по кикбоксингу и рукопашному бою. И желаю себе в дальнейшем развития в том же направлении.
Майстер-клас пройшов напередодні декількох серйозних спортивних форумів – чемпіонатів України з кікбоксингу, рукопашного бою. Тож тренери сподіваються, отриманий на тренуванні досвід стане для вихованців спортмайстра гарною платформою для успішного виступу. тридцять золотих, тринадцять срібних та шість бронзових медалей здобули спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з плавання. Змагання проходили в обласному центрі протягом чотирьох днів. За нагороди боролися плавці з усієї країни. Чемпіонат був кваліфікаційним. Можна було здобути ліцензії на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцять. Чемпіоном України на двохсотметровій дистанції батерфляєм став дніпропетровець Святослав Герасимчук. Серед жінок чемпіонський титул здобула вихованка обласної школи вищої спортивної майстерності Марія Лівер. Дівчина виграла на дистанціях сто та двісті метрів брасом. На стометрівці вільним стилем нагороду найвищого гатунку взяла спортсменка з Кривого Рогу Ірина Пікінер.
Золотим видався у спортсменів Дніпропетровщини і естафетний заплив. У гонці чотири по двісті вільним стилем абсолютно перші здобули Антон Гончаров, Єгор Чорний, Михайло Товмашенко та Євген Яценко. Дніпропетровщина перша також у чоловічій та жіночій естафетах чотири по сто вільним стилем. У складі команд Олександр Мороз, Максим Кисіль, Дмитро Прожога, Єгор Чорний, Анна Стеценко, Анна Гуржий, Надія Коба та наша Ірина Пекінер. Команда «Лозуватка» стала переможцем зимової першості міста з футболу. Про чемпіонів та їх шлях до тріумфу у сюжеті Ігоря Кононенка.
Зимова першість міста з футболу цьогоріч проходила за доволі таки цікавою схемою. У фінальну вісімку, яка й мала повести боротьбу за медалі, потрапили команди призери трьох попередніх і паралельних змагань. Так, з турніру пам'яті Валентина Новікова до фіналу увійшли «Дружба», «Софіївський Колос» та Ц Г З К. У турнірі пам'яті Анатолія Саковича трійку кращих склали ліцей з Казанки, «Гірник Ветеран» та «Лозуватка». Турнір на призи Анатолія Сторожука делегував команди І Д С та «Ветеран». Сама ж зимова першість пройшла за олімпійською системою, тобто з вибуванням. До фіналу дійшли тільки найзапекліші суперники – «Гірник Ветеран» та «Лозуватка». І ця гра, забігаючи наперед, виправдала всі сподівання. Кращий коментар за підсумками двобою дав головний тренер «Лозуватки» Валентин Платонов.
Борьба была в группе тяжелая, мы вышли как бы на одно очко впереди в П Н Л с третьего места. Но потом в плей-офф уже тоже с Софиевкой была очень игра и нервная, напряженная, и с Казанкой, то есть все так. У нас такой более-менее финал получился, более такой, как бы попроще, чем те игры, которые были на, на прошлых стадиях. Ну и сегодня тоже сценарий не в нашу пользу. один ноль проигрывали, ну, молодцы, дожали.
Отже, перегравши своїх опонентів з рахунком два один, переможцями зимової першості стали лозуватські футболісти.
Финал, как обычно, всегда проходит в борьбе, в жесткой. И «Горняк», ветеран, опытная команда, плюс молодые. Э, Ну, я думаю, переломили мы. Они чуть подустали второй тайм. Э, Мы были более посвежей и не забили в первом тайме, забили во втором.
Слід додати, що лозуватці у цьому році виграли майже всі трофеї на міському і обласному рівнях. Секрет успіху знає президент команди.
Тренер у нас Платонов, вы знаете, это легенда нашего криворожского футбола. Ну, он поставил, его уважают, его уважают, его понимают. Он, если он не ставит на игру, его понимают и все уважают.
Але, незважаючи на результат, гравець команди «Ветеран Гірник» і за сумісництвом голова міської федерації футболу Костянтин Караманець впевнений, що свято футболу вдалося, і всі численні вболівальники отримали справжнє задоволення.
Наверное, эта команда уже э, свои кубки давно как бы взяла те, которые нужно было. Видите, команда помоложе вторая, поэтому, собственно говоря, они и выиграли. Я думаю, в этом их был большой плюс, они им воспользовались. А то, что касается праздника, ну, действительно, люди пришли, людей много. Футбол, видите, в Кривом Роге растет, поэтому я считаю, праздник удался.
Чемпіонам зимової першості відпочивати зараз ніколи. Вже всередині квітня на Лозуватку чекає гра в рамках Суперкубку області з Магдалинівським В П К «Агро». Поєдинок пройде на стадіоні «Металург».
Рекордну кількість учасників приймав обласний чемпіонат зі скелелазіння. Чи вдалося криворіжцям, господарям змагань, підкорити спортивні вершини, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Близько півтори сотні учасників взяли участь у відкритому чемпіонаті Дніпропетровщини з болдерінгу. Така кількість скелелазів зібралась у Кривому Розі вперше, а значить, цей спорт набирає в місті популярності.
Набирает оборот развитие э, искусственных скалодромов. Вот уже практически, э, наверное, на моей памяти городов пятнадцать имеет э, подобные стенды, выше даже есть, э, есть на воздухе, ну, соответствующим международным правилам, это э, не ниже пятнадцати метров для взрослых. То есть э, развитие идет.
Учасники змагались у чотирьох вікових категоріях. Прикметно, що скелі залюбки підкорюють і дівчата. І хоч замість гір та вершин це штучний стенд, здолавши дистанцію, спортсмени відчувають насолоду від підкорення серйозної висоти.
Я занимаюсь уже четыре года. Скалолазание дает силу и выносливость. Это принимает значение в другое время. Например, если у тебя, ну, э, тя- тяжелый груз, ты можешь его взять и без труда донести.
Пока что я была несколько раз чемпионом области, первое место занимала. Я пришла, попробовала в детстве, мне очень стало интересно, понравилось, это так необычно.
Через велику кількість учасників час на подолання дистанції було зменшено, але це не завадило юним скелелазам вибороти свої нагороди. Із криворіжців до числа призерів поки що потрапила лише Вікторія Крючкова. Та далі буде, упевнені місцеві скелелази.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.